Він лупив суперників у благодійних матчах, завершив кар'єру і тепер лупить їх у благодійних.
Федецький завжди мені здавався достатньо милим чоловіком, але коли я з ним пограв в футбол, я зрозумів, що це далеко не так.
Ні, ти з ним в футбол ще не з- чи грав?
Я грав отут на полі.
А.
Великий. І добре, що він був в, мій, в моїй команді.
Ну ти живий, ти залишився живий.
Ну він піхав. Так, бо я як бачив, як, знаєш, там було слизько, сніг, мінус два, і він в підкат йшов проти іншої команди, то я такий, добре, що я за нього.
Артем Федецький на каналі SportArena. Підпишись і вподобай це відео. Вікторина ділиться на три раунди. Перший раунд. На вибір є десять категорій. Наприклад, спорт, музика або географія. Обрати можна лише п'ять тем, на які потрібно буде відповісти. За кожну правильну відповідь дається два бали. Другий раунд. Три слова. Поясни, що вони означають. За кожне вгадане слово отримуєш чотири бали. Але якщо використовуєш підказку, два бали забирається. Третій раунд. Два фото. Тобі треба пояснити, що тут відбувається. За правильну відповідь отримуєш п'ять балів. Максимум за три раунди можна заробити тридцять два бали.
Цитати, футбол, історія, сокер, географія, кіно, музика. Відомі люди Закарпаття, математика, гроші. Ну, футбол, ну що ж тут?
У кого найбільше матчів за збірну України?
Так його з історії забрали вже.
Так, яка буде відповідь? Я можу дати варіанти відповіді, а,
Не треба, я знаю, але це вже, це вже, це вже не історія, <clears throat> не історія України, це вже все, це вже забрали його. Чи не офіційно? Ну хай буде зрадник Тимощук. сто сорок чотири матчі.
а якщо його. А офіційно хто?
Офіційно хто? То цікаво, то цікаво. Давайте подумати. Хто ж там зіграв багато матчів? Там Шевченко, може, Ребров.
Я можу дати варіанти.
Ну, давай.
Шевченко, Ярмоленко, Ротань, Тимощук. Ну, Тимощука ми вже відкинули.
Е, Шевченко, ну, напевно, що Ярмоленко.
Це остаточна відповідь?
Є.
Точно?
Ярмоленко, Тимощук, Ротань дев'яносто дев'ять, Ярмоленко може... Бляха, це вони якраз десь там один біля одного точно знайдуть, але так не запам'ятовував. Ярмоленко, Шевченка точно менше матчів. Чим, чим менше м'ячів, а в Ярмоленка більше м'ячів перегнав вже. Хай буде, ну, хай буде Ротань.
Точно?
Да, хай буде Ротань.
Ну, перший раз ви сказали правильно.
Правильно, да, Ярмола?
Це був Ярмола. Хто з цієї збірної України от може перевершити Ярмоленка?
Ну, при правильному підході той же Мудрик.
Мудрика з'їв би на полі?
Ні, ну не з'їв би, зіграв би плотніше просто. <laughs> Ні, ну ми зовсім різні, різні ці. Мене колись Коноплянка тренував так само. Конопа, коли був на пік формі, на пік формі вийшов, він там був в шаленій формі, він собі спокійно міг. Я пам'ятаю, грав лівого захисника, я підстраховував, там хтось, по-моєму, Стрінч отримав травму і грав на фланзі з Конопою. Ну то він зразу сказав: Федя, давай, я знаю, ти сам там розберешся, а мені передачку дай, я роз... а я там розберусь. Все, ми так і грали. Тобто йому був такий карт-бланш, що він був реально на піки форми, була максимальна довіра тренера, де він міг робити абсолютно все на футбольному полі.
І з тих брати ще молоді, мені подобається Судаков. Правильно в нього відношення подобається Бондаренко.
До речі, Артем Федецький зіграв п'ятдесят три поєдинки за національну збірну України, три з яких на Євро дві тисячі шістнадцятого року. Скоро стартує відбір на Євро дві тисячі двадцять четвертого. У України там складна група і стартуємо ми з матчу проти Англії. Наші друзі, компанія Фавбет, вважають англійців фаворитами цього матчу. На Україну коф набагато вище. Все логічно, новий тимчасовий тренер, але можна ризикнути. Залишаю для вас закріплений коментар під цим відео. Переходьте за ним, там буде вітальний бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень плюс сто фріспінів на перший депозит для нових користувачів.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Чотири теми. Ну, здивувати вас, да? Давайте, давайте, давайте. Давайте цитату візьмемо.
Цитати. Відбір на Євро дві тисячі. Матч Україна-Росія. Росіянам треба обов'язково перемагати. Тоді російська газета «Совєтський спорт» виходить з одіозним заголовком. Треба зав- закінчити ось цю цитату. Бей х**.
Ну, бій лов, спасай Росію.
Правильно, плюс два бала. Ви пам'ятаєте взагалі?
Звичайно, тоді був такий шалений ажіотаж. Це ж коли Шевченко забив, так? А, ні, Шевченко, так? Да?
Да, да, коли Філімонов пропустив.
Шевч... Шевченко забив, да. Я не буду сказати, що дякуючи Філімонову, що це його помилка. Ну, звичайно, він мав брати цей м'яч, але тим не менш, мінімальний результат, який нам був потрібен, це нічия, це ми його заслужили. Але тим не менш, ви самі розумієте політичний підтекст до футболу. Як зараз люблять багато говорити, футбол не політики, спорт не політики. Ну, зараз вже поміняли багато спортсменів свої думки. І тим не менш, футбол це завжди була е, заможні люди, які планували свої справи в політиці, вони завжди знали, на чому це можна зіграти, на чому саме. Це, звичайно, футбол. Гра, улюблена гра мільйонів, і десь політичний підтекст завжди був на рахунок Росії і України. Ну, ми зараз бачимо, що на що він це вилився. Так що зараз друга цитата сама актуальна. Ну, може, я скажу від себе, їбаш москалів, щоб земля горіла. Українська під ними, щоб вони відчули, що, що таке е, українці, що таке незалежна держава, і щоб в майбутньому, я впевнений, перемога обов'язково буде за нами, щоб вони навіть, хай там в себе в своїй Росії розбираються, щоб вони просто боялись навіть в нашу сторону подивитися. Тому їх треба зараз вигнати, добивати на полі бою.
Є перші два бала.
Ще можна два докинути за відповідь, може. Ну, давайте пройдемось по географії.
Географія. Знаєте, що це?
Е, ну, це
Це карта Буданова. І от задача знайти на цій карті тваринку.
тваринку, да?
Угу.
А що це Буданов таку карту намалював? Це якась історична карта, да?
Ми дуже всі сподіваємося, що вона стане історичною.
Це як Росія розпадеться.
Е, тваринка.
А є варіант?
Я для може бути твар.
Треба уважно дивитися на нові країни, які мають сформуватися після розпаду Росії.
Дивлюсь. Раніше мені сказали це таке питання, я би подивився собі. Україна, Р Ф, Ф Р Г.
На що вам схожа Україна?
На кота.
А це що?
Це тваринка. А реально, воно так виглядає, такий котик. А чо, а чо Україна котик? Чо, на думку Буданова, Україна котик?
Ну, бо він любить котиків, ну це так всі думають. От. Ви взагалі дивитесь Буданова, слухаєте його прогнози?
Ага. Звичайно, звичайно, це один з достовірних таких е, достовірної інформації, яку сприймає так наша головна розвідка. Це... І він деякі, те, що я читав, він деякі дав свої прогнози, які збувалися. Тому надіємося, що збудеться основний наш прогноз, його прогноз. І ми в це віримо, а не дві-три неділі.
А чого ти досі дивишся Арестовича?
Ні, ну він багато говорить цікавих речей. Там, де що в нього там зашквар був, то, що він сказав там раніше, да, там на рахунок Дніпра. Ну, тут, я не знаю, я там не, не вправі його осуджувати, але тим не менш, е- якщо вже повітряні сили наші сказали, що у нас немає таких, е- такої апаратури, щоб збивати балістичні ракети там, чи кінжали ультразвукові, тому... Але тим не менш, на початку війни він також вніс таку серйозну свою, як то сказати, лепту для українців. Ну, ну реально, ми почалась війна, ми не знали, хто як діяти. Реально був шок. <clears throat> Був шок і от що спочатку? О.
Опа.
Оп.
Це так буває.
Ну, ми пишемо.
Ми можемо так, як радіо працювати.
Заговорили за Буданова і світло виключили.
У нас який третій відос підряд тухне, да?
Да.
Так, от, от вам і розвідка працює зразу.
Ось Буданов, зразу все потухло.
<clears throat> Щоб не говорити класи, виробили.
Щоб нічого зайвого не сказали, одразу вимикається.
Ні, а це людина, яка, наприклад, навпаки викликає повагу і тим не менш. Я думаю, багато нам чого не говорить. Він знає набагато більше. Набагато більше. Але він доносить ту інформацію, яка, в принципі, ну... О. <clears throat>
Дивись, тільки ти почав хвалити Буданова.
Да, зразу. Ти бачиш, що сказав? Ні, він реально, він, видно, він такий... Я думаю, що не помиляюсь, він такий правильний.
Є чотири бали вже.
Чотири бали. Так, тоді, тоді, тоді.
Можливо, відомі люди Закарпаття?
Кополовець, що тут говорить? Кополовець.
Або Сокер.
Сокер – це щось американське. А давайте по історії пройдемося.
Давайте по історії. Історію?
Да, історія.
Хотинська битва між військами Речі Посполитої та Османської імперії. Останні здивували ворогів незвичними тваринами, які теж були на полі бою. Що це за тварини?
А вони щось зробили, вдіяли, да? На...
Ну, вони використовувалися як зброя, можна так навіть сказати. Ці тварини.
Були на полі бою, скажімо так.
Да. Змії, леопарди, слони, дикобрази.
Думка така, що можуть бути змії, можуть бути дикобрази. <clears throat> Чомусь мені так здається. Дикобрази можуть свої голки, голки, змії, леопарди, дикобрази. І хто ще?
Змії, леопарди, слони, дикобрази.
Поміняти не можна за, за історію?
Ні.
Ні, можна? Ні, не можу.
Ні, можна, ні, не можна, да? Не знаю, ну, змії, змії могли підкидувати десь, не знаю, там в лагері якісь там.
Дикобрази можна?
Дикобрази стріляти вміють. Правильно чи ні? Голками чи щось трошки. Ну, захищаються, коли, коли на них нападаєш, але чого їм нападати на дикобразів з іншої сторони?
Ні, ну просто як ти це собі бачиш, іде поле бою, чуваки кидають дикобразом.
Ні, дикобрази, ну, я знаю, що коли, але по суті, ну, вони ж, я знаю, коли захищаються, ну ти ж бачив там десь кучу відео, там National Geographic.
Ну да, але вони ще й своїх будуть валити.
Ну, треновані, може. <laughs> Ну, може бути, може бути слони.
Ні, я не знаю.
Слони, але ж скільки треба було слонів.
Ні, ну дикобрази хороший варіант, але я збив.
Сл...
Така точна відповідь.
Слони можуть, в принципі, як важка артилерія така, що піхота важка.
Відповідь слони?
Хай, бу, хай будуть...
Чи дикобрази?
Хай будуть слони, бо думаю, це важка протидія османів, в принципі, кінне військо, так воно було, атакували в більшості. А от, щоб мати якісь аргументи протидії, то напевно, що слони.
Для відео було б набагато краще, якби ви сказали дикобрази, але правильна відповідь слони. Реально, у них були слони і верблюди, до речі.
Ні, бо можна, можна було б навіть і змії взяти так само десь. Ну, якась розвідка, взяли там наших чотири, чотири козака з пакуночком і відправили в лагер до османів. Вони ж там сплять, поки десь там дата, там охорона, але ж тим не менш. В Криму теж є бавовна, трапляється, так? Наші хлопці працюють і жовта стрічка. Тому попав, так?
Попали.
Ну тут логіка, логіка.
Але варіант про бойових дикобразів.
Прикольний, правда? Треба взяти на... Може, я б сказав, леопарди. То ясно, леопарди, то це ж танки.
Правильна відповідь є шість балів. Остання тема, яку ви обираєте.
Остання тема. Так, крайню тему зараз. Математика, кіно, музика. Зіграємо нестандартно. Математика.
Яке з цих понять стосується математики? Варіанти відповіді: хайлайтер, алітерація, валентність, абсцис.
Хайлайтер – це жіночий аксесуар, це точно. Так, абсцис.
Не, абсцис припустимо. Далі що там ще?
Алітерація і валентність.
Валентність – це фізика. Залишається, ну, якісь прибори вимірюють валентність. Так, залишається алітерація і абсцис. Якщо не помиляюся, абсцис – це система координат, напевно, скоріше за все. Абсцис.
Абсцис, правильно.
Нічого собі.
Да, просто можу дивувати, бачиш?
В школі, в школі як було з математикою?
Получав піз від, від завуча, бо втім завжди в мене були то якісь змагання, то тренування, але чесно, далекі, далекі в геометрії. З алгеброю ще більш-менш, а от коли почалися синус, косинус, тангенс, котангенс, корні, я чухнув академію Шахтаря, думаю, там мені простіше було. Тому я закінчив десятий клас, мене вже тато закінчував, і тим не менш, а в одинадцятому класі в Донецьку, ну, там вже була лафа, там особливо нас ніхто з цими питаннями не нагружав, і ми більше було відразу акцент це на футбол. Тому такі моменти загальні ми знаємо.
Слухай, футбольний матч довго йде, е, багато п'єш води, а під час матчу було таке, що інколи підкрадався абсцис?
Абсцис? Ні, до речі, абсцис може довго не підкрадатися, бо в Німеччині, коли попадав на допінг, ну мене команда чекала, не знаю, не одну годину. Це було проблематично, а в них ще алкогольного пива не дають, тільки безалкогольного, тому мене чекали довго. Але коли абсцис приходив, тоді команда не знала, що робити, де автобус зупиняти, там же автобана. Я кажу, мені по барабану, давай, відкривай ключ від туалета, він не працює. Тоді тормози, не можемо. Давали ключ від туалета, потім треба було трошки водію автобуса. Трошки башенути, сказати, ну, Entschuldigung, mein Freund, meine Freunde.
Окей, е, перший раунд ви закінчили, вісім балів. Перше слово – ретріт.
Ретріт? Щось таке мені знайоме, десь я таке чув, ретріт.
Зараз дуже популярно.
Ретріт? Що це таке? Соці... Соціальні мережі, може?
Ні-ні-ні.
Ретвіт? Чи як там, чи твіт? Ретвітнути треба щось, да?
Взагалі не туди.
Не туди поїхав?
Але
Йом.
Не туди.
футболісти люблять ретріт.
Ви в селі запитайте, чи він знає, що таке ретвіт.
Ось я думаю, що знає.
Селя знає ретвіт?
Сєля знає.
Сьогодні про це говорив. Майже.
Ретріто зазвичай е, під час відпустки у футболістів.
Що, навалитися в хлам чи що?
Майже.
Ні-ні-ні.
Під час відпустки футболістів? Чесно, не знаю.
Здаєтесь.
Да.
Це, можна сказати, віддалення від суспільства. Умовно кажучи, ви їдете кудись на відпочинок, просто на всіх забиваєте і там думаєте собі.
Що Селя в Закарпатті зробив?
Ну, я такі, я такі речі, от я по-іншому про трошки условлююся, але тим не менш буду вже знати, ти куди? Я хочу ретвітнутись.
<laughs> Слово номер два. Абищиця.
Абищиться. Це як назва якогось предмета, може, чи?
Я можу зробити підказку, але за кожне слово ми даємо чотири бали.
Да.
Якщо я кажу підказку, мінус два бали.
Окей.
Це така абищиця, що не варто казати.
Це така бищиця, що не варто казати. Якась думка?
Ну, це така абищиця, що не варто і казати.
Дрібничка якась така, що не варто це.
Є, є, два бали, плюс два бали. Третє слово. Сопух.
Сапог це на таксі називаю, коли я вдіваю сапоги і граю в футбол.
<laughs> Але сопух.
Сапух. З диханням щось пов'язане?
До речі, дуже близько.
Ніс якийсь, може, чи що?
Прям дуже близько.
Дуже близько, насправді. Можу дати підказку, але теж мінус два бали буде.
Давайте, давайте підсказку.
Ця духота і цей сопух запаморочували до разу кожного свіжого, хто входив до хати.
І ніс в тебе.
Алергія, може, якась?
Простіше навіть.
Це дуже просто.
Ну, люди, ну, сапух, це сопіти щось чи що, чи...
Ця духота і цей сопух запаморочували до разу кожного свіжого, хто входив до хати.
Неприємний запах?
Сморід, да, так воно є, да.
З моря, да? Сопух.
Плюс два бали. Зараз цей побутовий пристрій є майже у кожному будинку. Після повномасштабного вторгнення про нього часто згадували у ЗМІ. Ось такий вигляд він мав у дев'ятнадцятому столітті. Що це?
Е, ну, я думаю, там, напевно, щось розігрівали в ньому всередині, ні? Я бачу таку штуку, просто там збоку дирочка туди просверлюється, туди кидається там якась стружка, і воно зверху ставило якусь там каструльку, розігрівати могли.
Ні. Воно дуже схоже на таке, але це не воно.
А це побутовий пристрій, да?
Так, і він став дуже популярним.
А він пустий всередині?
Е, порожній, так.
Може, якийсь чай заварювали в ньому? Чи заварюють? Може, речі прали там в ньому? Пральна машинка?
Пральна машинка.
О, це дуже важко.
Це ж лукто – старовинна пральна машина. В ній також відбілювали речі. Спочатку білизну заливали гарячою водою, потім клали гарячий камінь для підтримки температури, додавали подрібнений попіл. Потім речі полоскали і вивішували на сонці. Так білизна ставала білою, як крейда. Це Стамбул шістдесятих років. Чоловіка в кошику несуть додому, аби він не заважав іншим громадянам. Що він зробив? Що з ним не так?
Може, напився? Замість відтверезника.
Це просто було...
Ти що?
Ну тут видно, що тут такий бухар такий цей в кошику. Ну реально, подивіться, на що він напився, заважали, дали там пару.
Просто кажуть, це буде найважче питання.
Я казав, що ніхто в житті не вгадає.
Ні, ну тут ясно, що він заважав, що або таксі, або тоді, може, не знаю, може, ну на поліцію не похожий. Але так дали йому таксі, завдали йому це і завезіть, будь ласка.
Правильно.
Ще до середини двадцятого століття турецькі бари наймали осіб, які відносили додому нетверезих відвідувачів, щоб вони не заважали іншим особам. Все, що було потрібно від п'яних, це назвати домашню адресу.
Скільки то? двадцять два?
двадцять два бали.
Яке питання тобі найбільше сподобалось?
Яке питання?
Дикобрази?
Оце класне питання, до речі. Тут треба, ну, але тут треба включати тут логіку. Це, до речі, напевно, саме краще питання. Бо я раніше, я кажу, я не цікавився історією, а зараз, якщо подивився фільм е, Хюррем Султан, як наша там Роксолана ставила раком пів Османської імперії, а то й всю імперію. Тому от історія мені дуже цікава, і ці всі моменти, я розумію, що вона може бути. Ті люди, які не зацікавлені, щоб народ знав правду, вони змінюють її, знищують наше все українське і пишуть по-своєму, по-своєму, що от там комуністи, там москалі, тому досить цікавлюся історією, і от тим більше, що бачив хороший серіал, дивилися всією сім'єю, і от таке питання доволі круте. До цього насправді я отак можна порозмірковувати, але класно. Свої леопарди в той час були і там. Тільки не тварина, а більш такі танки серйозніше. Так що тут, ну, класно, мені дуже сподобалось.
Турнірна таблиця. Федецький на першому місці. Коля Зирянов у топ два. Третього героя я анонсую тоді, коли під цим відео буде хоча б тисячу лайків.